Давайте я буду запрошувати вас на цю арену, і ми будемо розпочинати наші змагання. Розпочинаємо, як зазвичай, з параду. І я запрошую сюди команди.
Дорогі гості, я радий щиро вас всіх вітати на Білогородській землі, в нашій громаді, на такому величному для нас святі, такої значної події для всіх нас, це на відкритті чемпіонату України з перетягування канату. Наша громада радо вітає всіх спортсменів, радо вітає, що в нас проходить такий захід. І, звичайно, дуже символічно, що він проходить саме сьогодні, в День Збройних сил України. Тому ми низько схиляємо голову і дякуємо всім нашим захисникам за те, що ми маємо можливість творити, будувати, розвивати спорт і бути зараз на цій території в більш-менш такому мирному, спокійному стані. Тож низький уклін нашим воїнам. І дійсно, саме цей вид спорту, він показує мужність і силу до перемоги, так як це роблять наші захисники. Я дуже дякую президенту Федерації Володимиру Ківі за те, що ви вибрали нашу громаду. Мені дуже приємно перед вами сьогодні виступати вже в новому статусі, а саме керівника відокремленого підрозділу Київської області даної федерації. Тож всіх вітаю з початком нашого чемпіонату і всім сили, витримки і обов'язково перемоги.
Пані і панове, дорогі побратими і посестри, дорогі во Христі, брати і сестри. Так, я маю велику честь бути належним до великої родини повітряного командування «Центр». Саме сьогодні, вранці і вночі, напередодні, наші побратими відбивали ворожий напад шахедів, балістичних ракет і різної залізнячної нечисті.
І, звісно, ми гостинно вітаємо на Київщині команди, які до нас завітали. І також сьогодні у нас День Збройних сил України. Ми щиро дякуємо нашим захисникам і захисницям, які сьогодні на передовій виборюють нашу перемогу. Слава Україні!
ГероямСлава!
Будемо вважати, що сьогоднішній чемпіонат України – це перший з величезної довгої серії відбіркових змагань. Всіх найкращих побачимо, всіх найкращих долучимо до підготовки національних збірних команд. І я так вірю, що ми всі зуміємо набрати відповідні оберти. Хлопці, дівчата, разом до олімпійських висот.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Минулого року стали чемпіонами світу Ю двадцять три перетягування канату. Зараз ми десь шосте-сьоме місце на чемпіонаті світу. Ну, це, то вже прогрес, тому що взагалі такої, такої країни не було канатної <laughs> до, до, до того.
Е, ну, змагання ще тривають повністю. Е, відчуття адреналіну, жаги до перемоги, оскільки потрібно кожного разу підтверджувати статус чемпіонів, а чим далі, тим все конкуренція зростає і стає це важче.
Для Білогородської громади це перший раз, перший раз в житті, коли ми приймаємо чемпіонат України, розумієте? І мені приємно, що він проходить саме в нашій громаді. Мені приємно, що жителі нашої громади сформували команду, і ми теж приймаємо участь в чемпіонаті України. І маємо надію, що ми візьмемо сьогодні призове місце. Для хлопців це вперше, звичайно, участь в такому заході. заході. Я впевнений, що цей вид спорту в нас в громаді буде розвиватися. Сьогоднішні змагання будуть мотивувати наших людей займатися цим видом спорту. І ми організуємо ще таку секцію, яку ми зберемо в громаді і будемо робити в тому числі чемпіонати і Київської області, і чемпіонати в самій громаді.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.